У Лозовій відновлюють кабінети у колишній залізничній лікарні. Тут планують розмістити сімейних лікарів, які раніше приймали в поліклініці по вулиці Лозовського.
Ми знаходимося на одному із об'єктів медичної галузі, де проводиться капітальний ремонт. Тут будуть розміщені адмінбудівля для первичної медицини, а також будуть розміщені друга амбулаторія, яка зараз знаходиться у поліклініці.
Наразі ремонт роблять за кошти медиків. Всього для виконання робіт від стелі до підлоги з заміною комунікацій необхідно 12 мільйонів гривень.
Зараз поки що кошти сплановані за рахунок пакету. Будемо в разі перевиконання бюджету просити депутатів міської ради про те, щоб виділили відповідні суми. Вартість даного об'єкта повністю з комунікацією з усім складає 12 мільйонів гривень. Все це робиться для зручності пацієнтів безпосередньо центра міста, а також району.
Будівлю ділитимуть сімейні лікарі та фахівці тубдиспансеру. Для них обладнають окремі входи. Окрім сімейників, в приміщенні передбачили і процедурний кабінет, розповів директор КНП «Лозівський центр медико-санітарної допомоги» Олексій Євсєєв.
На час плануємо перевести сюди 9 лікарів із другої амбулаторії та деякі будуть з першої амбулаторії. Ну а там на запасом робимо, що може прийде якийсь молодий фахівець. А тут буде кабінет щеплення, буде денний стаціонар, маніпуляція буде, ну і адміністративне управління буде.
На перспективу після завершення ремонту чеські партнери обіцяли оснастити меблями та оргтехнікою сім кабінетів сімейних лікарів та один кабінет для щеплень.